Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Напередодні величного свята двадцять п'ятої річниці незалежності України Шепетівський коледж Подільського державного аграрно-технічного університету прийняв естафету масового виконання гімну України від коледжу Подільського державного аграрно-технічного університету. Сьогодні ми передаємо естафету наступним трьом учасникам: Новочарторийському державному аграрному технікуму, технікуму землевпорядкування Житомирського національного агроекологічного університету, Шепетівському професійному ліцею.
Україно, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом волосся, через терни йшла до волі стільки літ, і настав той день, коли збулося.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!